Так, так, так. Добрий день, шановні друзі. Мої підписники. Я, мене мої підписники питають, як я сажаю огірки. Огірки я сажаю на розсаду отакі скорлупі яєчні. Мене моя знайома познайомилася з цим, з, з таким способом, і я вже, не знаю, років шість, мабуть, займаюся цим. Сьогодні друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я зараз покажу, як я це роблю. Оці скорлупки я цілий рік збирала їх. Ну, а тепер я буду сажати. Закупили ми ґрунту. Ґрунт який щедра, щедра земля, ні, зараз, да. Щедра земля ґрунт. І я вам зараз буду показувати, як це я роблю. Я роблю оце отак от. Тепер у нас будуть семечки, о Господи. Давайте я вам зараз, зараз все буду показувати конкретно. Так, насіннячко. Беру туди наполовину, бачите, не наполовину, більшу половину. Тоді кладу туди одне, одне зернятко. Чогось воно прилипло до моєї перчатки і не хоче відриватися. Бачите? Пардон, я неправильно зробила. Треба було спочатку полити. Так, що я роблю? У мене є така груша. Я набираю водички. Набираю водички і наливаю сюди, якби поливаю. Тепер, гляньте, будь ласка, трошечки водички, щоб воно там було сиренько, так? Тепер я ложу туди зернятко. Ложу туди зернятко і знов закидаю ґрунтом. І знов закидаю ґрунтом, просто не той, і, і ставлю в таку, в такі формочки, може, бачите, колись там тортики купляли або пироженки, да? І ставлю сюди яєчки. Яйця курячі. Тепер знов, дивіться, будь ласка, я знову поливаю, знов зернятко кладу сюди. Так, зернятко кладу на серединку, щоб воно потім, якщо огірочок буде рости, він буде рости, рости по центру. Знову земелька його так, бачите, трошечки. І знову його сюди ставлю. І так, я цю всю коробочку, коли доставлю всю, я потім накриваю, і воно виходить як міні-тепличка. Розумієте? Я потім вам покажу, коли вони в мене зійдуть. Я тоді вам покажу ще один ролик. Зараз, бачите, яєчко знову, куряче яйце, насіннячко. Насіннячко у мене, воно вже прокльовувалося у мене дні за чотири.
Тепер у мене, тепер у мене, у мене будуть отак оці яйця курячі. Так, все буде. Зараз я вам зараз одну покажу. Один лоточок зроблю, а далі буду. Ви будете вже знати, як це робиться. Та, і у вас потім тепличка буде. Своя тепличка, і вона потім... Так, дружненько вставайте, ребятушки. Як солдатики. Я їх зараз вистрім, знову поливаю. Знов насіннячко. Так от. І земелька в мене під ручками. Як на конвейері будемо зараз так от. Я заготувала трішечки, щоб вам довго не затримувати. Я ще не навчилася, як мені треба зупиняти, а потім його, цей ролик знов включати, продовжувати. Так от. Будемо так, будемо так. Будемо так, як знаємо, як уміємо. Навчимося, будемо краще робити. А потім я теж, якщо вони почнуть прокльовуватися вже в земельки, я потім їх теж так само з груші поливаю їх так, знов закрила. А коли вони вже вилазять так, що їм вже пора садитися, то вже не накриваю, щоб вони не згоріли там. Так от. Бачите, так, насіннячко знов. Насіннячко, насіннячко. І де це те насіннячко моє? Таке ще насіннячко треба його зловити, щоб воно там. Так от. А знаєте, мені цей спосіб подобається. Чому? Навіть не знаю. А потім, коли я саджаю, я це яйце роздавила і в луночку. І воно якби забезпечує і від капустянки, бо це яйце там скорлупа. А капустянка не любить, коли язик щось ріже. І ще й і кальцій вона отримує, вони отримують огірочки, коли розчиняється скорлупка. Так от. Так от, так от, так от. Так от, так от. Не, невірно, не, не полила. Не полила. Зараз я його отак от, отак по центру. По центру. Бачите, щоб вони в мене були всі по центру. Так, і от бачите, а тепер я потім отак взяла, закрила їх. І все, і вони в мене ставлю на віконечко, де тепло. Дякую, будьте здорові!